Вітаю всіх! Сьогодні будемо гачкувати ось таку модель. Тут два варіанти, причому <laughs> варіанти не в схемі, а варіанти в розмірі гачка. Нитка пряжа тут та сама. Вівчарі однокотон, 750 метрів в 100 грамах. Це з великих мотків по 200 метрів. І так, по розмірах. Якщо нею в'язати гачком 1,5, сніжинка виходить приблизно 16 см. Якщо в'язати гачком 1,75, ну, 18, тут 17, ну, беремо в середньому 18. По цифрах наче небагато, але візуально, очевидна різниця. Наступну я буду в'язати також гачком 1,75, тому що мені подобається, як повідкривалися ці реберця, <laughs> можна так сказати. І так, ми починаємо з спочатку фокуса, потім магічна петля, в неї всередину ми в'яжемо 9 стовпчиків без накиду. Правильно, 9. Збрехала. 8 стовпчиків. У нас кратність 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер затягуємо спочатку за хвостик, дивимося, яка петля тягнеться першою, от її і затягуємо. На фоні кицька шумить, не звертайте увагу, все ціле. Тепер сліпа петля в перший стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, накид, стовпчик без накиду в цей самий стовпчик, куди ми з'єднувалися. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид в наступний стовпчик, 2 стовпчика з одним накидом, з однією вершиною. Такі невеличкі пелюстки робимо. 1, 2, 3, 4, 5. Накид в наступний стовпчик, знову 2 стовпчика з одним накидом, з однією вершиною.
Ось. Таким чином у нас має вийти 8 арок і 8 ось таких пелюсточок. В кінці з'єднатись не в вершину, а дві повітряні петлі, і в вершину ми прив'яжемо стовпчик з накидом подовжений. Так, щоб далі нам тут нічого не заважало, треба ось це обрізати. Так, є. Дві повітряні петлі, накид, подовжений стовпчик. Ось так в вершину пров'язую. Власне, через те, що я пров'язую за дві півпетлі, я роблю подовжений стовпчик, щоб у мене арки були однакові. От, а тепер третій ряд, він у нас буде найскладніший, тому що тут ми будемо ялинку вибудовувати. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. 3 накиди, стовпчик з трьома накидами в першу повітряну петлю. Тут треба обережно, щоб у вас вони були однакового розміру. Знов 3 накиди. Тепер ми пров'язуємо перший пров'язаний накид. Знову. Ай, скинула. Так. Це вже 3 стовпчика ми пров'язали. Четвертий стовпчик точно так само. Ось. Беремо перший накид попереднього стовпчика. Так, 2 накиди. І це буде останній стовпчик. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. А можна 7. Тобто по класичній схемі 5. Я роблю 7. Накид. З цієї сторони ми пров'язуємо всі стовпчики з одним і далі з двома накидами. Один накид, ось перший стовпчик ми пров'яжемо в перший його накид. Тепер два накиди, наступний стовпчик пров'язуємо в перший накид, куди ми вже пров'язували ось таким чином. Наступний стовпчик у нас буде пров'язаний ось в цей накид, потім сюди і врешті в повітряну петлю. Два накиди.
От що цікаво тут в цій сніжинці, ніяких важких там об'ємних стовпчиків немає, але її рідко в'яжуть, власне, через те, що от доводиться таким чином мудрувати. Тепер 1, 2, 3 і переходимо до наступної арки. Я пров'язую в центральну повітряну петлю. Якщо у вас трошки розміри петель гуляють, пров'язуєте в арку. 1, 2, 3. Закрили 1, 2, 3. Перший накид. 1, 2, 3. Закрили. 3 в перший накид. От таким чином ми пров'язуємо по колу. Ну, відповідно, у вас має вийти 8 ось таких ялинок. Ай, не туди глянула. Така сніжинка-медитація. Будете поспішати, воно поїде і буде негарним. Є речі, які блокування можна виправити. Коли ми говоримо про сніжинки, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, то тут, ну, досить важко буде. Перший накид. Ось. Проходите по колу, в кінці з'єднати сліпою петлею, і в нас лишився, власне, один ряд, він же обв'язка. Ми закінчуємо даний ряд, третій, сліпою петлею в п'яту петлю підйому, або в першу зверху, вона гарненько видно. Петля підйому. Цю ми поки не займаємо, цей стовпчик початковий. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик, стовпчик без накиду, в наступний стовпчик, стовпчик без накиду в наступний і піко з 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Але тут я з'єднуюсь не так, як от за півпетлі, а в повітряну петлю першу. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик.
Тепер, якщо хочете, щоб був контур, тоді в'яжете в повітряні петлі або в арку, якщо вам байдуже. От я буду в'язати в повітряні. Ай, ладно, як всі нормальні люди. 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3 в арку. 5 повітряних петель, піко. 3, 4, 5, піко в першу петлю. 1, 2, 3. Так, 9 петель. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сліпа петля в третю петлю знизу. Ось так. 3 повітряні петлі, 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5. Ось так. Повітряна петля і 3 стовпчики без накиду в арку. 1, 2, 3. Ось таким чином. Бачите, в чому ще буде різниця? В тому, коли будете блокувати, ось тут все роз'їдеться. Тобто тут буде перемичка ось така горизонтальна. Зараз перев'яжу по повітряних петлях. 2, 3. Давайте закриємо і центральну. 4. 1, 2, 3, 4, 5. Піко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Відступили третю піко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, тобто 3 плюс 5, так? Піко, повітряна петля, стовпчик без накиду, стовпчик, куди ми останній раз прив'язували. І в три наступні петлі. Ну, помучитися, здається, з повітряними петлями, воно якось потім має красивіший вигляд, культурніший. Тому мучаємося з повітряними петлями. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик, піко з 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5.
Три стовпчика підряд. 1, 2, 3. Два центральних стовпчика з однією вершиною. Одну петлю витягнули, другу разом. Знову три стовпчика, ну це ми вже наступний рапорт. Робимо 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Першу петлю піко. Стовпчик і повітряні петлі. 1, 2, 3. І в центральний четвертий. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В третю петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут четверту. Повітряна петля, стовпчик без накиду, стовпчик, куди ми прив'язували, і наступні три петлі. І стовпчик, і знов піко. І так далі по колу. Все симетрично, все гарненько. В кінці ось тут, чому я пропустила цей ланцюжок, ви зв'яжете два стовпчика без накиду з однією вершиною і з'єднаєтесь ось в цей стовпчик без накиду. Ну і, власне, все. Обріжете ниточку, голочкою зафіксуєте, благо у нас тут є стовпчики без накиду, куди можна протягнути ниточку. Ну і а далі підкрохмалювач вам в поміч. От. І буде отака краса. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступному майстер-класі.